Вітанечко, мої любі третьокласники! Після довгої перерви я знову з вами і знову ми з нашими уроками англійської мови. Тож, будь ласка, слухаємо уважно. Сподіваюся, вам все сподобається і наша пісенька також. Залишайте коментарі під відео, а ми почнемо.
So, let's start our lesson. Почнемо наш урок. Що ж, почнемо з розігріву. Warming up. Подивіться на ось цей віршик. Давайте його прочитаємо, прослухаємо. І ви потім спробуєте прочитати самі. І так, почнемо. Her ball is old. His car is new. Her kite is red. His bike is blue. Her dolly can talk. His robot can walk. Her train goes choo-choo. His ghost goes boo-boo. Her wolf goes knock-knock. His clock goes tick-tock. І так, her ball is old. Її м'ячик старенький. His car is new. Його машинка новенька. Her kite is red. Її повітряний змій червоний. His bike is blue. Її велосипед синій. Його велосипед синій. Her dolly can talk. Її лялька може розмовляти. His robot can walk. Його робот може ходити. Her train goes choo-choo. Її потяг їде чух-чух. His ghost goes boo-boo. А його привид каже бу, тобто лякає когось. Her wolf goes knock-knock. А її вовчик каже тук-тук, він кудись хоче війти, так? His clock goes tick-tock. Його годинник каже тік-так. Ось такий віршик. А нумо поглянули уважніше і здогадалися, яка в нас буде сьогодні тема. Так, звісно, будемо говорити про ваші улюблені іграшки. Зараз поставте на паузу, прочитайте ще раз. Можете перемотати в початок відео, ще раз послухати, як я читаю цей віршик, прочитати ще раз, прочитати батькам, прочитати, як говорить, наприклад, лисенятко, прочитати голосом, яким говорить пес Патрон. Ну, як вам подобається, а потім Ще раз прочитати і написати в коментарях, як у вас вийшло. А ми їдемо вивчати щось нове. What is in your textbook? А що у вашому підручничку? А у вашому підручничку діти розповідають про свої улюблені іграшки. Давайте подивимося. Перше в нас Розі. Що вона каже? My favourite toy is a little doll. Моя улюблена іграшка – маленька лялька. Де в нас Розі? Ось вона. І тут у нас написано Rosie's doll. Дивіться, щоб сказати, що ця маленька лялька належить Розі. Подивіться, ось ми додали до її імені апостроф та S. Ось так дуже легко. Далі давайте, що там Стів говорить. I haven't got a lot of toys, but I've got a lot of friends. We play football or basketball. My favorite sport is baseball. Basketball, sorry. А у мене немає багато іграшок, але в мене багато друзів. Я люблю грати в футбол та баскетбол. Мій улюблений спорт – баскетбол. Тобто, де Стів? Ось тут він десь, так, Стів грає з другом у баскетбол. І подивіться, знову апостроф S. Так, тобто Steve's favorite sport. Улюблений спорт Стіва. Далі Доріан розповідає. Well, my favourite toy is my computer. I've got a lot of computer games and we play them after school. My mom isn't happy about it. She says, "Go out and play." Доріан, так, він говорить про те, що моя улюблена іграшка – це мій комп'ютер. В мене багато комп'ютерних ігор, і ми граємо в них після уроків. Моя мама цьому не дуже рада. Вона каже: "Вийди та грай". Так, ну, вийди на вулицю. Dorian's computer. Знову подивіться, апостроф S. Енн говорить, так, про свою улюблену іграшку. I haven't got a lot of toys, but I've got a lot of books and comics. My favorite comic is Asterix and Obelix. В мене немає багато іграшок, але в мене є багато книжок та коміксів. Мій улюблений комікс про Астерікса та Обелікса. Ось наша Енн. І нарешті Мартін. My favourite toy is this plane. I want to be a pilot. Моя улюблена іграшка – це літачок. Хочу бути пілотом. Martin's plane, апостроф S, так? Martin's plane.
Тобто ми з вами говоримо про те, що щоб сказати, що якась іграшка комусь належить, і хочемо сказати саме ім'я, ми беремо, додаємо апостроф і літеру S до імені. І в нас все виходить. А ще, будь ласка, подивіться, що у нас тут новий вид спорту – баскетбол. Так, слово спорт виділено, go out – вийди, також комікс у множині, але comic в однині, і слово pilot – це пілот. Отак. Добре. Да, ну ми прочитали, а тепер давайте погодимося або заперечимо. Rose's favourite toy is a doll. Анумо? Так, це правда. У Розі улюблена іграшка – лялька. Steve's favourite sport is football. У Стіва улюблений спорт – футбол. No, it's not true. Ні, це неправда. У Стіва улюблений спорт який? Правильно, баскетбол. Тобто ми можемо переробити так. Steve's favourite sport is basketball. Dorian's favourite toy is a computer. Улюблена іграшка Доріана – це комп'ютер. Yes, it's true. Так, це правда. Anne's favourite comic is Tom and Jerry. Улюблений комікс Енн – це Том і Джеррі. No, it's not true. Ні, це неправда. Anne's favourite comic is Asterix and Obelix. Бо в неї улюблений комікс – це Asterix та Obelix. Martin's favourite toy is helicopter. Улюблена іграшка Мартіна – це гвинтокрил. No, it's not true. Це неправда. Martin's favourite toy is a plane. Улюблена іграшка Мартіна – це літачок. А зараз спробуйте спочатку відповісти про себе. What's your favourite toy? Яка ваша улюблена іграшка? Як ми відповідаємо? Правильно. My favourite toy is. І додаємо назву іграшки. Наприклад, My favourite toy is Scruff. Добре. Тепер ви спробуйте. Далі. Обов'язково підіть до батьків, дідусів, бабусь, друзів і запитайте їх, яка в них улюблена іграшка англійською. What's your favourite toy? Але перед тим ви навчіть, як правильно, що треба відповідати. Бо батьки ж не зрозуміють, а ви маєте підійти і навчити.
Добре, наступне запитання. What's your favorite color? Який у вас улюблений колір? Як ви відповідаєте? Правильно. My favorite color is і колір. Дайте про себе. My favorite color is green. У мене зелений улюблений. А у вас який? І батьків запитайте. Обов'язково, і друзів. І останнє. What's your favorite sport? Знову відповідаємо. My favorite sport is. Мій улюблений спорт такий. Ну, якщо говорити про той спорт, яким я займаюсь, то я ніяким не займаюся. Але, ну, я люблю плавати, тому я скажу, що my favorite sport is swimming. А ви поговорите про свій улюблений спорт. І батьків та друзів не забудьте запитати. І потім заповнити ось цю табличку, написати, в кого яка улюблена іграшка, в кого який улюблений колір, а в кого який улюблений спорт. What else is in the textbook? Що ще в вашому підручничку? А тут у нас така вправа. Слухайте свого вчителя і показуйте на іграшку, яка у вас тут на картинці. В класі вчителька – це ваша вчителька, тож вона вам буде показувати. А зараз ваша вчителька – це я. Тому, будь ласка, давайте. Я вам буду казати про іграшку, а ви після того, як я сказала, зупиняєте відео, пишете у коментарях, про яку іграшку я сказала, а потім продовжуєте дивитися і перевіряєте. Що ж, спробуємо. Rosie's favourite toy is a kite. Поставила на паузу і написала. Я чекаю. А тепер перевіряємо. Улюблена іграшка Розі – це повітряний змій. Ось він у нас. <clears throat> Поїхали далі. Bob's favourite toy is a bike. Так, правильно. Улюблена іграшка Боба – це велосипед. Rosie's favourite toy is a ball. Правильно, улюблена іграшка Розі – це м'ячик. Bob's favourite toy is a car. Улюблена іграшка Боба – це машинка. Rosie's favourite toy is a train.
Добре, улюблена іграшка Розі – це поїзд. Bob's favourite toy is a clock. Правильно, улюблена іграшка Боба – це годинник. Rosie's favourite toy is a wolf. Улюблена іграшка Розі – це вовчик. Bob's favourite toy is a robot. Улюблена іграшка Боба – це робот. І остання, не остання, передостання. Rosie's favourite toy is a doll. Правильно, улюблена іграшка Розі – це лялька. Bob's favourite toy is a ghost. Правильно, улюблена іграшка Боба – це привид. Все правильно відповіли? Молодці! Нумо, зробіть цю ж вправу разом зі своїми батьками. Та ви побудьте вчителькою і покажіть батькам, скажіть, про яку я іграшку говорю. І скажете, чи розумні вони, чи змогли вони відповісти на всі запитання, так, як це зробили ви. Ну, а зараз давайте перейдемо до пісеньки.
What's Jane's favourite toy? It's a ball. What's Jane's favourite sport? Is football. What's Tom's favourite comic? It's Spider-Man. What's Tom's favourite color? Red. Let's sing again.
Let's learn a song. Що ж, пісеньку ми прослухали, давайте вивчимо слова пісеньки. Уважно подивимося. Ось це Джейн, а це в нас Том. Ну, лише його кепка видна, він тут з мамою. Що ж, ну давайте спробуємо. What's Jane's favourite toy? Яка у Джейн улюблена іграшка? It's a ball. Це м'ячик. Давайте повторимо. What's Jane's favourite toy? It's a ball. Далі в нас запитання повторюється, але замість слова toy у нас слово sport. What's Jane's favourite sport? It's football. Який у Джейн улюблений спорт? Футбол. Повторимо. What's Jane's favourite sport? It's football.
Далі, тепер таке ж саме запитання, тільки про Тома. What's Tom's favourite comic? Який у Тома улюблений комікс? Spider-Man. Про Спайдермена. Повторимо. What's Tom's favorite comic? Spider-Man. І останнє запитання. What's Tom's favorite color? Який у Тома улюблений колір? Red – червоний. Повторимо. What's Tom's favorite color? Red. І остання фраза. Let's sing again. Давайте заспіваємо знову. Краса в цій пісеньці в тому, що замість Тома та Джейн ви можете поставити імена своїх друзів, своїх батьків, бабусь та дідусів, своїх домашніх тваринок і заспівати цю пісню про них, звісно, змінивши, що в них улюблене. На будь-який лад можете заспівати і обов'язково навчіть співати цю пісеньку ваших батьків. Давайте я ще раз прочитаю її повністю, потім ви перейдете назад, перемотаєте до пісеньки і заспіваєте її ще раз разом з вашими батьками, бабусями, дідусями, друзями, однокласниками. Спробуйте, це дуже весело. What's Jane's favourite toy? It's a ball. What's Jane's favorite sport? It's football. What's Tom's favorite comic? Spider-Man. What's Tom's favorite color? Red. Let's sing again. Ну що ж, напишіть у коментарі, хто співає у вас краще. Маму, тата, бабусю, дідусь, ваші друзі, хтось з друзів співає краще, або, можливо, ви співаєте найкраще. Буду чекати ваших коментарів.
Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, все було зрозуміло. Сподіваюся, ви вчили дуже багато нового і сподобалася наша пісенька. Якщо щось не зрозуміло, попросіть ваших батьків або самі напишіть у коментарях, і я обов'язково ще раз все поясню. І якщо все зрозуміло, то, будь ласка, поясніть вашим батькам обов'язково, дістаньте їх і поясніть їм, бо треба, щоб і батьки також вчили англійську мову. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!